Святий Микола – один із найбільш популярних святих в Україні. Народна традиція шанує його насамперед як великого святого трудівника. Існує така давня казочка, в якій якийсь то святий пожалівся якось Господу Богу на Миколу, що от тому по всій землі намуровано безліч храмів, а тому святому лише де-не-де стоїть якась капличка. І Господь сказав: добре, ходімо до Миколи, спитаємо, чого воно так. Вони прийшли, а Миколи не було вдома. Вони його довго чекали, чекали, дочекалися, і прийшов Микола весь розхрістаний, перемащений. Господь питає в нього: Миколо, де ж ти був і чого ти в такому вигляді? А Микола почав виправдовуватися, що я ж то не навмисне, але з самого ранку покликала мене була одна вдовиця допомогти їй поле зорати. То я зорав. А потім треба було ще допомогти сиротам хату підмастити та старій жінці в'язку дров принести. А коли вже зовсім збирався йти додому, то покликав мене один добрий чоловік, бо йому загрозли коні в болоті. То поки я, каже, Господи, тих коней витащив, то ось і замурзався, і розхрістався. Господь вислухав його і каже тому святому, що позивався, каже: от бачиш, отого Миколі і намуровано стільки храмів. Хочеться мені розповісти вам ще про одного великого трудівника Миколу Івановича Мурашка, художника, педагога, засновника Київської рисувальної школи, в якій діти талановиті із незаможних родин мали змогу навчатися мистецтву або за якісь мізерні кошти, або і взагалі безкоштовно. Крім того, був він популярним лектором, також організатором виставок і багато займався мистецькою критикою, багато публікував статей. Тобто все його життя минуло в такому натхненному труді. Крім того, був він від природи дуже розумною людиною. Правда, йому бракувало освіти, бо сам він походив із незаможної родини, різьбяра іконостасів, і ніхто особливо не опікувався його вихованням в дитинстві. Але він багато чого навчився самотужки. І все життя, або мандруючи, читаючи книги, працюючи над етюдами, він намагався з'ясувати для себе якісь важливі речі і шукав шляхів, як передати це своїм учням. Живучи в такій специфічній країні, як Російська імперія, звичайно, він не міг не потрапити під вплив деяких ідей і соціально-політичних, і естетичних, які не лише нав'язував, скажімо, уряд країни, але і виробляли тодішні лідери суспільної думки. Деякі з цих ідей, звичайно, були сумнівної якості, але Микола Мурашко ніколи не був, знаєте, таким заскорузлим прибічником, фанатиком якоїсь певної догми.
Він завжди шукав нових знань. І ось наведу один маленький приклад. Як і більшість тогочасної інтелігенції, Микола Мурашко щиро захоплювався такою культовою особистістю того часу, як Лев Толстой. А у Льва Толстого були доволі сумнівні погляди на мистецтво. І ось уже на схилі віку до рук Мурашка потрапляє книга Джона Раскіна, відомого англійського історика мистецтва. Він читає, захоплюється і записує в своєму, нотує в своєму щоденнику. Мені здається, що Раскін набагато краще розуміє мистецтво, ніж Лев Толстой. І от з того часу, хоча він був на той час уже людина хвора, і його мучили дуже сильні болі, але він мріяв, що ось він видужає, і він обов'язково, він ще візьме з собою свого племінника Олександра, йдеться про відомого українського художника Олександра Мурашка, і вони обов'язково поїдуть до Англії, і там вони дізнаються щось нове, що дасть їм поштовх для подальшого розвитку. Микола Мурашко народився взагалі-то у травні, але саме 6 грудня, а якщо перерахувати на сучасний стиль, то 19 грудня, він вважав днем свого небесного покровителя Миколи Чудотворця і все життя його відзначав. Треба сказати, що ці три свята, які йдуть одне за одним, Святої Варвари, Сави і Миколи, завжди мали для нього особливе значення. І якщо погортати його щоденники, то ми помітимо, як він відмічає, де він ці дні був, що він робив і навіть яка була погода. Так, у 1886 році він записує, що якраз на ці свята він з братом Олександром гуляв в царському саду, і було дуже тепло, зеленіла травичка. А в 1902 році в Криму, і взагалі його дуже дивувала кримська природа, розумієте, він звик до якогось певного циклу такого природного, і тут він опиняється взимку в Криму, а природа і не думає готуватись до зими і засинати. Це його страшенно дивувало. І ось уявіть собі, сидить він на березі моря в Алупці, читає відривний календар, він дуже любив відривні календарі, де публікували всякі мудрі речення. І читає він приказку великорусських плотників про те, що Варвара стелить, Сава мостить, а Нікола гвоздить. І дивиться навкруги і бачить, що ця приказка ніяк не справджується. І записує в щоденнику, що Варвара нічого не наслала, Сава нічого не намостив, а про Миколу вже нема чого й згадувати. В 1882 році цей день він провів, прощаючись із виставкою польських митців, яка відбувалася в Києві. Ця виставка на нього справила дуже велике враження, особливо картина Яна Матейка «Станчик», яка була для нього одна із улюблених робіт з усього мистецтва світового. А в 1908 році, якраз в цей день, 6 грудня, був передостанній день роботи уже його персональної виставки, яка відбувалась тут у нас в музеї.
І в цей день він записує в своєму щоденнику: «Микола – великий чудотворець». Справа в тому, що за тодішніми звичаями всі кошти від вхідної плати, які збирали за останній і передостанній день, йшли авторові. І от так сталося, що виставку відвідувала публіка досить мляво, бо тоді в Києві функціонувало аж три виставки, і вони перебивали один одному відвідувачів. І ось на Миколу Чудотворця раптом публіка пішла валом у музей, і Микола Мурашко отримав все-таки якісь кошти. В 1900 році на 6 грудня він отримав такий несподіваний подарунок, у нього народився онук. Щоправда, назвали онука не Миколою, а Іваном, тому що онук Микола на той час у нього уже був. Цей онук Микола старший, він був великим приятелем Миколи Івановича Мурашка. І от з ним вони провели у лісі 6 грудня 1904 року, де спостерігали за мурашником. За останнім мурашником, який ще не заснув, і Микола Мурашко занотував, що він бачив там останнього мураша. Треба сказати, що ці комахи, у Мурашка було до них особливе ставлення, напевне, через співзвучність його прізвища. І він сам називав себе іноді в листах старим мурашем. Коли він уже попрощався з педагогічною діяльністю, оселився в Бучі, то там довкола свого дому в лісі він знав всі мурашники. І ціле літо слідкував за ними, і слідкував за ними на початку зими, коли вони засинали, і першим ділом навесні біг туди і дивився, чи не прокинувся якийсь мурашник. І малюнками маленьких мурашів заповнені і останні сторінки останнього його щоденника. Але найбільш важливою подією, яка сталася 6 грудня у житті Мурашка для нас, це є 6 грудня 1863 року, бо якраз у цей день на свято небесного патрона Мурашка один із його товаришів по Петербурзькій академії мистецтв, наскільки я розумію, імені Мурашко не називає, подарував йому товстого зошита. І в цьому зошиті Мурашко розпочав вести свій самий перший, принаймні із відомих на сьогодні, щоденник. Це було для нас дуже важливо, бо потім щоденники, записи він, хоча і не дуже регулярно, але проводив протягом всього життя. І ці записи дійшли до нашого часу. А треба сказати, що ми надзвичайно мало знаємо про внутрішній світ, про думки, переконання, прагнення наших художників, навіть найбільших митців, тому що дуже мало збереглося від них документів. Ці щоденники, листи Миколи Мурашка є для нас справжнім скарбом. Микола Мурашко був дуже контактною людиною, він багато подорожував, з багатьма людьми знайомився і часто він зустрічався з дуже цікавими особистостями, по-перше, і по-друге, був свідком подій, про деякі з яких, напевне, крім його щоденників, уже ми і не знайдемо якихось певних свідчень. І в цьому також полягає велика цінність його щоденників. Про одну цю таку подію я вам хочу розповісти. По-перше, тому що вона була записана саме от в цьому першому його щоденнику.
А по-друге, тому що вона має стосунок певний до періоду зимових свят, бо відбулася 10 січня, або, як пише Микола Мурашко, 10 студня 1865 року. Тут потрібно зробити одне таке попереднє зауваження. В той час Микола Мурашко жив в Петербурзі, він навчався в Петербурзькій академії мистецтв, і були такі три важливі обставини в його житті. По-перше, він дуже сильно захоплювався театром. По-друге, він тоді перебував в контакті з людьми, які становили, так би мовити, основу національного руху 60-х років. Як ви, напевне, знаєте, якраз в Петербурзі була велика українська громада, і там на початку 60-х років видавався журнал «Основа». І ось дуже близьким до цього кола «Основи» журналу був і Микола Мурашко. Це пояснюється, крім іншого, ще й тим, що у цій українській громаді і в самому колі Мурашка велику роль відігравали вихідці із Чернігівської губернії, тобто сучасних Чернігівської і Сумської областей. Це були і засновники «Основи» Куліш і Білозерський, і багато інших діячів. І треба сказати, що ця от чернігівська громада, починаючи від такої найвищої аристократії, як графи Кочубеї, і до вихідців простих із селян, як приятель Мурашка Гаврило Софійський або і сам Мурашко, вони підтримували між собою досить тісні контакти. І третя обставина, те, тут у нас певних відомостей якихось немає, але сам Мурашко натякав так туманно своєму приятелю тодішньому Іллі Рєпіну, що він має якийсь стосунок до революційного руху того часу. І ось ці всі три обставини якось сплелися, злилися в одній цій події 10 студня 1865 року. В цей день українська громада Петербургу вирішила поставити п'єсу у пасажі, в театральній залі, там, де пізніше був, здається, театр Комісаржевської організований. Вибрали вони Наталку Полтавку. Ну, звичайно, то була не та Наталка Полтавка, яку ми знаємо зараз, тому що музика Лисенка з'явилася тільки через 20 приблизно років. І, скоріше всього, ставили вони цю п'єсу в музичній редакції Осипа Марковича, відомого українського фольклориста, чоловіка Марії Вілінської, яка більше відома як письменниця Марко Вовчок. Ця редакція була дуже популярна саме на Чернігівщині і, відповідно, у колі «Основи». І ось вирішила громада ставити цю п'єсу, а Миколу Мурашко запросили в якості суфлера. Було кілька репетицій, які Мурашко описує. Актори були не дуже задоволені Мурашком як підказчиком, Але Мурашко був відверто незадоволений акторами, він навіть занотував, що вони взагалі не заглядали в книжку, і як тільки в нього пересихало в горлі, він зупинявся, вони теж ставали на сцені, вилупивши очі, і Мурашко не міг стриматися і дуже з того сміявся. Ну, але так чи інакше, настав цей день, 10 грудня, 10 січня, перепрошую. І в цей день давали дві п'єси одночасно. Перша йшла російська п'єса, якась комедія Островського, і друга «Наталка Полтавка». І Микола Мурашко дуже детально занотовує, хто ж грав, хто ж брав участь у цій п'єсі. І оце дуже цікавий момент. Ну, був там, звичайно, його приятель, дуже артистичний хлопець, учень Академії мистецтв Гаврило Маляров-Софійський. На ролі возного взяли якогось, Мурашко пише його то Темпець, то Кемпець. Треба сказати, що він взагалі дуже перекручував прізвище. І це протягом всього життя. Тобто часто виникають якісь труднощі з ідентифікацією. Я думаю, що йдеться про Євгена Кемпіца, письменника і педагога, випускника Харківського університету. Микола Мурашко пише, що той Кемпіц був зятем Гайдабурова. А Гайдабуров був теж дуже цікавою особистістю, журналістом, співробітничав з «Основою», і він був першим перекладачем Шевченка на російську мову. Він переклав в 61-му році «Гайдамаки». Цей твір був опублікований в журналі «Современник». Крім того, був там якийсь Кончаловський і дуже така експансивна, весела панна, яку Мурашко називає Войко. Співставивши ці два прізвища, приходимо до висновку, що скоріше всього йдеться про Петра Кончаловського старшого і Вікторію Лойко, його майбутню дружину. Це в майбутньому були батьки відомого художника Петра Кончаловського. Обидва вони походили з України. Петро Кончаловський старший народився у Севастополі, а Вікторія Лойко була дочкою харківських поміщиків. Цікаво, до речі, що одружившись, обоє перебралися до Харківщини, на Харківщину. І там деякий час Петро Кончаловський був мировим суддею у місті Сватове, тому самому, довкола якого зараз ідуть бої, а його син народився у Слов'янську і першу початкову художню освіту здобув у Харкові, в Харківській рисувальній школі. Тобто ця родина також дуже тісно пов'язана із Україною. Але найбільшу цікавість у Мурашка викликала така собі Мавра Сошальська, яка грала роль Наталки Полтавки. А ця Мавра Сошальська була, напевно, дуже вродливою і, думаю, чорнявою, тому що Микола Мурашко написав, що, напевно, нема такого українця, якому б Мавра Сошальська не сподобалась. Вона була досить цікавою особистістю, також була із родини харківських поміщиків, походила, вийшла заміж за поручика Сошальського. Щось там у них не склалося, вона відкупилася від чоловіка, приїхала до Петербургу, обрізала на знак незалежності коси, це була єдина риса в її зовнішності, яка Мурашкові рішуче не подобалася, і стала працювати у книгарня Яковлєва. А книгарня Яковлєва була в 60-ті роки таким осередком революційного руху. Там вона познайомилася із революціонером Яковом Суліним. Ось цього Суліна Мурашко теж згадує, він там на підсобних ролях бігав, розшукував акторів, просив їх на сцену, давав дзвінок і опускав і піднімав завісу. Що ще цікаво, що Мурашко пише, що ця п'єса була дана з якимось благодійним, тобто мала збирати кошти з благодійною метою. Але про цю мету він нічого не знає, що показує, що він не так уже і близько був до кола тодішніх революціонерів, як хотів те показати. Тому що в історичній літературі є згадка, що цей вищеназваний Яків Сулін в 65-му році організував якусь виставу театральну з метою зібрати кошти для засуджених на той час Чернишевського та поета Михайлова. Але тим не менше розпочалося це дійство. Микола Мурашко дуже-дуже детально описує хід першої п'єси, п'єси Островського. І треба сказати, що все захоплення Маврою Сошальською не завадило йому дуже критично оцінити її талант. Він пише, що краще їй вдалася роль в російській п'єсі, ніж в українській, тому що так роль була коротша. В кінці закінчує, він дуже саркастично описує хід цієї п'єси і закінчує такою зовсім вбивчою вже фразою про те, що він думав, що де ж бути розумним людям, як не в Петербурзі, а виявляється, що і тут живуть дурні, бо аплодирують не знати кому і не знати за що. Не знаю, чи на жаль, чи на щастя, але Миколі Мурашко забракло чи то сил, чи то бажання, чи то часу описати, як же ж відбулася, як сприйняла публіка українську п'єсу «Наталку Полтавку». Так що про це ми, на жаль, напевне, уже не дізнаємося. Ось таких епізодів, іноді більш важливих, іноді менш важливих, часто дуже цікавих, у записах Миколи Мурашка є дуже багато. Треба сказати, що цей щоденник зберігається зараз у Національному художньому музеї України в документально-архівному фонді. Крім того, ми маємо ще два таких товстих зошити з щоденниковими і іншими записами, багато листів і деякі розрізнені записи і замітки, які стосуються і закордонних подорожей, і роботи рисувальної школи. І ось уже багато років в музеї ведеться робота по виданню цієї рукописної спадщини Миколи Мурашка. І мені приємно повідомити, що ось видання листів уже зараз перебуває на стадії вичитки макету, тобто ми розраховуємо скоро його видати, а тоді, можливо, дійде справа і до щоденників. Маю велику надію про те, що шанувальники мистецтва, історії, культури української зацікавляться цими виданнями, підтримують нас і тим надихнуть на подальшу роботу.